Всім привіт, мої друзі! Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що в мене вийшов такий міні-серіальчик, вже перша серія є на моєму каналі. Хто не бачив, обов'язково подивіться, ми там з хлопцями заявились на футбольний турнір. В турнірній таблиці десять команд, дев'ять турів буде, де і визначиться чемпіон. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться, поставте лайкосик, підпишіться на канал, якщо ви це, цього ще не зробили. А ми продовжимо, і у нас кар'єрка за Барселону, останній випуск. Погнали! Давайте нагадаю швиденько, що там і як. Ми на першому місці у турнірній таблиці. п'ять очок відриву від Атлетіко Мадриду. І залишилось всього-навсього п'ять турів. Домашній матч проти Вільяреалу, виїзна зустріч проти Атлетіко Більбао, потім гра з Райо Вальєкано, Сельта, ну і Еспаньйол. Попереду дуже важка гра проти Вільяреалу, який також бореться за медалі. Вільяреал у цьому сезоні вражає, вони на третій сходинці. Перегнали навіть Реал, зараз Мессі пробиває здалеку. Рулі контролює цей постріл. На підборі Мбаппе. Швидкість то є. Встигнуть за ним чи ні? Поки що відривається непогано подача. Неймар на підборі, Де Йонг. На Дембеле, який з льоту пробиває, прошиває Массімо Рулі. Я вибачаюсь, не Массімо Рулі, а Еронімо Рулі. І далі що? Треба щось вигадувати. Пас, Мбаппе. Повертає. Поки що грають у паси. Гравці Барселони, пробиває Де Йонг і м'яч влучає у руку захиснику Вільяреалу. І Мбаппе підходить пробивати цей одинадцятиметровий. Вболівальники затамували подих. Кіліан. Розбіг. Єронімо Руллі на місці. Кутовий. Подача Мессі. Бастоні міг зараз свою голову вставляти на підборі ми. Пас на Дембеле. Удар! І що там? Знову руки? На цей раз м'яч влучає Деклану Райсу і Кіліан проти Руллі. В той самий кут. На цей раз голкіпер нічого не зміг зробити. Ми виходимо, хотів сказати вперед, ні. Ми подвоїмо наш рахунок два нуль. Зліва побачив Пепе. Пепе непогано. Віддає передачу Дембеле. Проти Томорі немає прийому. І зараз ми вибігаємо у непогану контратаку. Усман Дембеле. Пробивати можна! Потрібно пробивати, що він і робить. Вільяреал сьогодні не показує гру суперника, який, е, я не знаю, бореться за якусь нагороду. Ліонель Мессі!
Зміщення і пробиває у дальній кут. Прямісінько у сіточку. три нуль, три нуль, yes, yes, yes. Оце погром. Жовта субмарина потроху тоне. І от зараз Мбаппе з льоту пробиває. Ну такий легкий м'яч для рулі, по суті, але якщо я не помиляюсь, то Вільяреал сьогодні не завдав жодного удару по нашим воротам. Деклан Райс, пас на Діа, пробиває. Ось він, перший удар у площину воріт від жовтих. Ну і на цьому все. Легка перемога з рахунком чотири нуль. У Ла Лізі нічого не міняється, тому ми продовжуємо далі. І ми зіграємо свою виїзну гру проти Атлетіко з Більбао. Венседор. Васкес. Не Лукас, але Васкес. Атлети. Атлетіко в атаці. Бастоні! Треба зупиняти, але все ж таки восьмий номер забиває гол у наші ворота. Непогано, непогано. Васкес з м'ячем. Класного черпака дає зліва, бачу Варгаса. Варгас вже у нашому майданчику. Венседор, знову Варгас. Один в один з Терштегеном. Пробиває, і це стійка. Стійка рятує нас від другого пропущеного голу.
Слава Богу!
Виносить м'яч. Педрі на підборі. Неймар, ну треба тобі вбігати. І в дальній. Непогано, але я бачу, що у Неймара травма. Що там з ним?
Хуйово мені.
Рахунок один нуль, і якщо матч таки закінчиться, то матрасники зможуть скоротити свій відрив. І от зараз атака Більбао. два нуль.
Я не знаю, мы не играем на ноль. Уже которую игру, блин, нелепо эти голы, блин. Ну сколько, я не знаю, сколько надо забивать, чтобы выигрывать.
Дивимось за нашою атакою. Ліонель Мессі. Пас на Мбаппе. Мбаппе бачить Дембеле. Непогана комбінація на Мессі. два один. два один і час ще є. Час ще є. Сарага. Васкес. Сорога відривається. І Атлетіко Більбао забиває втретє в цьому матчі.
В принципе, я как и пригадывал, пригуда, пригуд, пригудадывал, пригадывал, да, и...
Неймар чекає Мбаппе на його забігання. Коротше, наш такий скучний матч перетворюється на гольову феєрію. Рахунок вже три два.
Хотелось просто доказать этой команде, что мы ее обыграем в снегу, в пустыне, на пляже и где только можно.
Валенсія з м'ячем. Це не бренд одягу. Віддає на Васкеса. Томорі не зміг зупинити.
Ну, тут Девіс прийшов йому на допомогу. Лео. Непогано розвертається. Дембеле. Бачить, звісно, він забігання, віддає м'яч. Мбаппе, вихід віч-навіч практично з голкіпером, і це три три. Я ж кажу, що це ще не все. Дев'ятий номер зрівнює наш рахунок. І в нас ще є п'ятнадцять хвилин на те, щоб вийти вперед. Поїхали.
Валидол на, на самом деле игра.
Ансу Фаті. Забігання Мендеша. Мендеш віддає нам Мбаппе. Мбаппе, який елегантний черпачок! І на дев'яносто першій хвилині. три чотири, і це муа, матч. А у турнірній таблиці зміни Атлетіко Мадрид втрачає очки, зігравши на виїзді з Райо Вальєкано один один. І тепер наш відрив вже сім очок. Мені здається, це вже.
Слава Богу!
Тим паче, що залишається всього-навсього три тури, і зараз гра з Райо Вальєкано. Маленький затишний стадіон Естадіо де Вальєкас приймає цей матч, у якому вирішуються золоті медалі для нас. Якщо ми здобудемо перемогу, то ми сто відсотків вже чемпіони. Обігралися з Месі, Де Йонг, Мбаппе. Непоганий пас на Неймара, але Оксфорд грає досконало у захисті. Як і Бастоні, от зараз. Ще віддає пас на Дембеле, який пробиває Дімітрієвський. Фіксує м'яч у руках. Райо Вальєкано непогану гру демонструють, і вони не намагаються грати на відбій. Навіть є якісь комбінації. От зараз вривання. Зараз щастить нашій команді. Блокує цей постріл. Продовжується атака Райо. Ну, вони непогано комбінують з м'ячем. І все-таки виловлюють цю рибку. один один. Зрівнюють рахунок і, можливо, ставлять великий знак питання щодо нашого чемпіонства після цього матчу. Я ж кажу, сьогодні Райо дуже, не, ну, дуже пристойно виглядає. Як в атаці, так і в захисті, але є момент у Неймара, і він його не використовує.
Где у нас нападающие?
дванадцять хвилин ще є у нас. Рафіня біля кутового. Подача. Ду, який удар від Беллінгема. Лаутаро. Знаходить! Знаходить, а забивати хто буде? Атака продовжується. Беллінгем. На Рафіню. Добивання! Дімітрієвському потрібно ставити пам'ятник, однозначно. Ансу Фаті. Рафіня. Дальній постріл.
Точніше, який він дальній? Просто постріл. І рахунок один один закінчується наш матч. Не змогли ми поставити крапку. І все продовжується. Атлетіко Мадрид скорочує своє відставання вже на п'ять очок. Але є одне але. Залишається два тури, і в цьому матчі з Сельтою нам потрібно ставити крапку, вже жирну таку. Знаходить він капітана. Зліва є Дембеле. Дембеле, м'якенько на Мбаппе, який удар! Голкіпер на місці. Франко Серві. Непогано в нього швидкість. Аспас з м'ячем віддає на Ларсона. Ларсон. Який фінти! Який гол у самісіньку дев'ятку пробиває Стренд Ларсон. І ми поступаємось. М-м. Ліонель Мессі, третій кутовий для нас. Подача. Ну, Девіс, цей раз потрібно забивати. Ще добивання! Третє добивання, і ми зрівнюємо рахунок. Зрівнюємо, і робить це Френкі де Йонг. Неймар. Втрачає м'яч. Яго Аспас. Може віддати пас! І Стренд Ларсен робить дубль у цьому матчі на сорок третій хвилині. Ми знову пропускаємо і знову починаються проблеми. Класно грають в атаці гравці Селті, Селтіка, хотів сказати, Сельти і дальній постріл Яго Аспаса. <laughs> Ми поступаємось один три, і питання залишається, хто все ж таки виграє цю Ла Лігу. Девіс, вкидання на Де Йонга. Де Йонг знаходить Мбаппе! <laughs> два три. І, будь ласочка, не спішіть. двадцять хвилин ще грати, рахунок два три, і у нас ще дуже багато часу на те, щоб відігратися. У нас ще є час, ще є атаки. Лео. Лео. Саменький! Пробиває у дальній кут голкіпер. Все бачив. Джеймс. Лео. Мбаппе в ближній пробиває. Ой, як нам потрібен цей голік. Останній кутовий, я думаю, у цьому матчі. Ліонель Мессі робить цю подачу. Підбор, потрібно вигравати. Лео. На Мбаппе. Мбаппе. На Неймара. Блокується. Ну і все. Ми програємо. Ну, Атлетіко вирішили зробити нам сюрприз і зіграли з Валенсією два два. Я вас вітаю, друзі! Ми стали чемпіонами у Ла Лізі. Зайняли перше місце. Зробили требл у цьому сезоні. Да, шкода, не виграли Лігу чемпіонів, але я ще раз наголошую, це футбол. Останній домашній матч проти Еспаньола давайте просимулюємо. У цій зустрічі ми перемагаємо з рахунком чотири два. Давайте подивимось, що там в інших турнірах у Лізі чемпіонів. Перемагає Тоттенхем.
Нічого собі. Получається, ми програли чемпіона? У Лізі Європи Мілан здолав в фіналі Ліверпуль. А у Лізі конференції чемпіоном стає Аталанта, перегравши в фіналі Феєнорд з рахунком один два. Що стосується бомбардирів, то у Ла Лізі тут Мбаппе тридцять два голи в тридцяти п'яти матчах. Просто голеодор. Гольові передачі, то тут цілих чотири гравця наші. Дембеле, Неймар, Мбаппе і Месі. Сухі матчі. Тут також наш голкіпер Тер Штеген п'ятнадцять матчів на нуль. У Лізі чемпіонів бомбардиром стає Мюллер, вісім забитих м'ячів. Ну і бачите, так само як і у Мбаппе. У Мбаппе також вісім, але Баварія пройшла далі. Ось така була у нас кар'єрка за Барселону. А вам сподобалось? Напишіть про це в коментарях. Що саме вам сподобалось за ці два сезони, які в нас були? Поставте лайкосик обов'язково. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну а я вас обіймаю. До скорих зустрічей.
I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you.